Свята Євангелія від Марка. Усіх нас цікавить шлюб. Давайте почуємо Божу точку зору про шлюб. І, вийшовши звідти, він приходить у землю юдейську на той бік Йордану. І знову зібралися юрби до нього, і знов він навчав їх звичаєм своїм. І підійшли фарисеї і спитали його, випробовуючи, чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити? А він відповів і сказав їм: що Мойсей заповів вам? Вони ж відказали: Мойсей заповів написати листа розводового та й відпустити. Ісус же промовив до них: то за ваше жорстокосердя Він вам написав оцю заповідь. Бог же з початку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тимто немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. А вдома про це учні знов запитали його. І він їм відказав: хто дружину відпустить свою, та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. А коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкувався до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши.
І коли вирушив він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потом приходь та йди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням, як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божеє царство війти». А вони здивувалися дуже і казали один до одного: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же поглянув на них і промовив: «Неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все».